У майбутнє з оптимізмом, з надією. Хочеться знати, що все те, що ми зараз переживаємо та долаємо, не дарма. Як правило, невдачі оминають тих, хто вчасно будує фортеці та зміцнює тили, тих, хто бореться з власною лінню. В чому ж причина такої немилості небес? За що нас життя карає? Соломон сказав так: що сіяли, те й збираєте. Нещастя – це ваш вибір, бідність – творіння людське, а гіркота – це плід невігластва. Звинувачуючи, втрачаєте силу, а бажаючи, розсіюєте щастя. Прокиньтеся, бо жебрак той, хто не усвідомлює себе, а ті, що не знайшли всередині Царство Боже, бездомні. Бідним стає той, хто марно втрачає час. Не перетворюйте життя на животіння, не дозволяйте натовпу занапастити вашу душу. Хай не буде багатства вашим прокляттям. Давньоруський імператор Марк Аврелій говорив: «Роби те, що повинен, і станеться те, що судилося». Головне – роби, не відкладай, не сиди на місці, не чекай, що все само. Соломон правий, животіння і лінощі розбещують людину. Частково ми владні міняти свою долю, але звинувачити себе у всіх бідах не варто. Щастя – це не відсутність проблем. Щастя – це саме життя. Отакі говорили мудрі слова. Зараз я хотіла б всі разом, щоб ми помолилися і подякували Господу Богу за цей прожитий день. Любий Боже, я дякую Тобі за пережитий день, пережиту ніч, за кожен світанок мого життя і моєї родини та сім'ї, за їжу на моєму столі, за дах над головою, де маю змогу відпочивати ще один день. Дякую за ще один день життя, життя поряд з людьми, яких я люблю найбільше. Благослови, Боже, мою країну, даруй українському народу свою милість, яка велика і безмежна. Даруй нам дитячі посмішки та спів птахів, колосисті золоті поля, сонячне сяйво на чистому небі та мирні блакитні небеса.
Убережи мешканців України від гніву, розбрату та нападу чужинців, щоб вони не покутували забагато і не залишилися без Твоєї опіки, щоб не голодували, не хворіли та мали дах над головою, мали мир та спокій у своїх серцях. Дозволь, Господи, щоб ця війна швидко закінчилась і настав мир на нашій планеті. Захисти всіх дітей та дорослих, мужніх захисників України, готових віддати своє життя за мир на рідній землі. Збережи всіх мешканців моєї квітучої України живими, здоровими та неушкодженими. Захисти лікарів, які борються за життя наших воїнів. Дай їм сили допомагати хворим. Допоможи, щоб ця війна пішла з нашого життя назавжди, а на землі запанував мир та спокій. Амінь. Мати Божа, Небесна Царице, я звертаюсь до Тебе, як до єдиної заступниці і покровительки, і утішительки. Дай силу воїнам нашим перемагати ворога вогнем і мечем. Господи многомилостивний, дай їм свій хрест пречесний животворчий на прогнання всякого ворога і супостату. Підніми на поміч всю силу небесного воїнства, ангелів, архангелів, на чолі з архістратигом Божим Михаїлом. Нехай покриють наших воїнів покровом крил своїх, заступлять від усякого страху, вогню, меча, затьмарення ненавистю, від усякої напасті і від усіх нападів лукавих. Господи, пошли нашим воїнам легіони ангелів Твоїх на допомогу, щоб прогнали ворогів, які напали на нас, а на супротивників пошли страх, сум'яття, паніку і оберни силу їхню на слабкість і зброю їхню знешкодь. Благослови руки наших воїнів до битви, зміцни їх, укріпи їх тіло і позбав будь-якої недуги, немочі, слабкості, як фізичної, так і духовної, щоб вони були міцними, сміливими і впевненими у своїй перемозі. Нехай оградить їх сам Господь наш Ісус Христос і Мати Його, Небесна Цариця, і святі ангели, архангели та особливо архістратиг Божий Михаїл, грізний воєвода святих небесних сил, сокрушитель демонів. Господи, знищи наших супротивників, нехай зникнуть і загинуть від нас усі вороги, видимі й невидимі, як зникає попіл і порох від подиху вітру.
Святий великомученику і переможцю Георгію, святі мученики страстотерпці, Борисе та Глібе, святі преподобні отці наші Печерські та святі новомученики українські, станьте нам та воїнам нашим на допомогу, нехай будуть вони захищені вашими святими молитвами. Господи, многомилостивний, почуй благання наші і пошли сонмища демонів на затьмарене очей і розуму неприятелів наших, вчини між ними міжусобну брань, нехай вони знищать самі себе. Ми перейдемо вогонь і воду і невразливими будемо ні від вогню, ні від меча, ні від стріли, що летить на нас, ні від потоплення водного, ні від повітряної зброї, ні від будь-якої небезпеки, що чекає на нас. Нехай збереже нас сам Ісус Христос і Небесна Цариця, Мати Його, і всі сили небесні, і святий ангел-охоронець, що постійно поруч з нами перебуває. Амінь. Надія всіх кінців землі, пречиста Діва, Владичице Богородице, утіхо моя, не відкидай мене, раба Божого, і всіх рабів Божих наших захисників України, бо на Твою милість уповаю. Погаси в мені полум'я гріховне і покаянням окропи висохле моє серце. Очисти розум мій від гріховних помислів, прийми благання від душі і серця, і зітханням принесе Тобі. Будь за мене заступницею до Сина Твого і Бога, утихомир гнів Його материнськими Твоїми молитвами, душевні і тілесні язви зціли. Діво, Владичице, утамуй хвороби душі і тіла, утихомир бурю лихих нападів ворожих, полегши тягар гріхів моїх і не залиш мене до кінця загинути, і печалі сокрушене серце моє утіш, щоб славив я Тебе до останнього подиху мого. Амінь. Просимо Тебе в покорі, свята Анно, будь нашою ненькою перед Богом і нашим Отцем. Ми маємо до Тебе особливе уповання і віримо, що Бог вислухає наші молитви, якщо ти їх піднесеш перед престіл Всевишнього. Саме тому, що Бог тебе вибрав на неньку матері свого Сина, ти можеш все легко одержати від Нього. А так як Бог вислухав всі твої просьби, коли ти жила на землі, і не відмовить тобі сьогодні ні в чому, про що ти просити будеш. Вислухай нас нині, наша люба ненько, свята Анно, і виблагай нам заступництво твоєї доні, Пресвятої Діви Марії. Хай вашими святими молитвами Господь простить нам гріхи, вільні і невільні, хай дарує здоров'я та благоденства, хай дарує зцілення всім немічним і хворим, хай благословить усіх діточок, хай дарує мир родинам і всій батьківщині нашій, та благословить нас всім потрібним життя земному і для здобуття спасіння вічного.
А ми не сумніваємось, що будемо вислухані задля Твого прохання через заслуги Твого онука, нашого Спасителя Ісуса Христа. Амінь. Заснула Пресвята Богородиця Діва на горі Осіянській, приснився їй сон, прийшов до неї Ісус Христос. Мати моя Марія, чи ти спиш? Заснула, мій синку, приснився мені сон, що тебе спіймали, на хресті розпинали, ручки й ніжки прибивали, коп'єм ребра виймали. Мати моя Марія, то не сон, то правда. У неділю раненько, як сонечко сходить, Божа Мати Ісуса за рученьку водить, повела його на всеночну, зі всеночної на утренню, а з утренньої на службу Божу, а з служби Божої на гору Йордань, а на морі білий камінь, а на тому камені церква, а в тій церкві Ісус Христос лежить, голову склонив і руки зложив. Прийшли до нього Петро й Павло: «Боже, Боже наш, які ти муки приймаєш?» Не дивіться на мої муки, а беріть хрести в праві руки і йдіть по церквам, по монастирям, розкажіть старому, малому, німому, сліпому, хто молитву буде цю знати, той не буде в вогні потопать, у воді потопать, в вогні погорать, того буде куля минать, а над тим усім буде Матір Божа стоять, від усіх бід сохранять. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Матінко Небесна, прошу тебе нині, поможи молитись у тяжкій годині, щоб я не пропала, щоб я не забула, щоби ти для мене опікою була. Дякую, бо знаю, за все, що в мене є, це все від тебе. Це твоя турбота, це твоя опіка, що я не сліпа, що я не каліка. Матінко Небесна, дозволь вік прожити, щоби всі незгоди легко пережити, щоби був мир у хаті, в сусідів, в народі, без тебе, мій Боже, крок ступити годі. Навчи мене, Боже, як я маю жити, щоби свою душу в гріхах не втопити, щоби земні блага легко залишити, щоб мені по смерті в небо приступити. Треба жити мирно і не зазнаватись, молитися щиро, часто сповідатись. Милостиню бідним треба всім давати, обіду від серця треба всім прощати. Глянь, Цариця світу, на молодь, на діти, як гинуть на світі, як на сонці квіти. Дай помочі руку, поклич їх до себе, щоб вони звернулись, мій Боже, до Тебе. Зігрій їхні душі, черстві й холодні, без Твоєї ласки не вийти їм звідти.
Прости, Мати Божа, вони твої діти. Прийми, Мати Боже, цю молитву щиру за моє здоров'я, за мою родину, за край наш рідненький і за батьківщину, за нас усіх грішних, за нашу провину. Хай ллється молитва за всіх поколінь. Спаси нас, Маріє, навіки. Амінь. Отче наш всемогутній, Христос Спаситель, Твоя рука всемогутня та може зупинити будь-що на цій землі. Ти, Господи, можеш приборкати бурю і можеш створити землетрус. Ти, Боже, обіцяв людям заступатися за душу невинну та за тих, хто страждають від вероломства злих людей. Нині ми звертаємось до Тебе, Ісусе, в молитві про захист нашої України, захист мого міста та села, захист моєї домівки та моїх рідних від атаки ворожих російських ракет і дронів, які сіють смерть та розруху. Боже наш, зупини ці руйнівні ракети і дрони, пошли бурю та ураган на кожне місце, звідки їх запускають. Хай блискавки та урагани вражають ворожу техніку, а мороз та вітер скують її. Закликаємо, аби 10 єгипетських кар напали на ворожі російські війська та викосили їх. Хай ангели твої закриють наші міста і села від цих смертоносних ракет. Хай супутники та радари, що ними керують, зламаються та втрачають сигнал. Дай надзвичайну вправність нашим військовим силам, аби збити всі ракети та не допустити катастрофи енергосистеми. Захисти, Боже, наших невинних дітей та малюків, аби не замерзли від холоду. Збережи наші домівки цією зимою. Почуй, Боже, нашу молитву, даруй чудо та зроби так, щоб прийшов мир на нашу землю. Амінь. Боже мій всемогутній, Ти оберігаєш невинних та дітей від зла. Твоя рука всемогутня та всесильна на цій землі. Ти можеш зупинити бурю і можеш її підняти. Вітер і сонце, вода і гори – все в твоїх руках. Ти обіцяв вступатися за душу невинну та за тих, хто страждають від вероломства злих людей. Нині ми звертаємось до Тебе в молитві про захист нашої України, захист мого міста та села, захист моєї домівки та моїх рідних від атаки ворожих дронів та ракет, які сіють смерть та розруху. Прости нас, грішних, ми каємось перед Тобою та просимо милості для нас та наших близьких. Просимо не за нашу праведність чи заслуги, а просимо захисту від вероломного ворога, що прийшов знищити нас.
Боже наш, зупини ці ворожі дрони та ракети, пошли бурю та ураган на кожне місце, звідки їх запускають. Хай блискавки вражають цю техніку, а мороз та вітер скує її. Хай страх та хвороби нападуть на кожного, чия рука випускає дрони та ракети по мирним містам України. Зруйнуй, Боже, заводи, які роблять ці дрони. Зупини літаки та кораблі, що перевозять їх. Закликаємо, аби мор та язви, такі, як колись в Єгипті, напали на ворожі війська та викосили їх. Хай ангели закриють наші міста і села від цих смертоносних дронів та ракет. Хай вони ламаються та падають назад, звідки вилетіли. Хай супутники та радари, що ними керують, зламаються та втрачають сигнал. Хай густі хмари накриють бази дронів і ракет, і вони втратять керування. Захисти, Боже, наших невинних дітей та малюків, збережи наші домівки перед зимою, захисти нашу енергосистему від руйнування, аби наші діти та наші літні і немочні люди не замерзли від холоду. Почуй, Боже, нашу молитву, даруй чудо та зроби так, щоб прийшов мир на нашу землю. Господи всемилостивний Боже, Царю всіх царюючих і Господь всіх володарів, який сказав, що й волосся з голови не впаде у нас без Твоєї волі. Ти, що припиняєш війни до кінців землі, сокрушаєш лук, ламаєш спис, спалюєш вогнем колісниці, знищуєш ворожі ракети, що спрямовані на нас. Будь поміччю народу українському, захистом і силою, і міццю, кам'яною горою і огорожею від ворогів. Не покинь насліддя Твого, що зветься святим іменем Христовим, та даруй Україні мир та спокій. Амінь. Матінко Божа, захисти Україну і всіх людей від ракет і ворожих куль. Радуйся, Пресвята Царице, Мати милосердна, наше життя, наше любове, наша заступниця і наша надія. До Тебе прибігаємо ми всі, Твої діти, весь народ український, до Тебе возносимо наші зітхання, стогони й ридання. Зверни на нас, найласкавіша заступнице, Твої милосердні очі. Покажи нам Твою велику милість, яка наша Мати Небесна і Матір Ісуса, що вислуховує всі Твої благання, і захисти Україну і народ від ворожої навали.
Як колись ти, о милосердна, о любляча, о найсолодша Діва Марія, явившись у небі та ставши на хресті храму Почаївського, за молитвами святого Іова відвернула нападників, вертаючи стріли ворожі на них самих, і тим напад ворожий перетворила на втечу та святу обитель і весь народ врятувала. Так і тепер, о всемилостивна Матінка Божа, відверни всі кулі та ракети ворожі від усіх міст та сіл і всієї України нашої. Зверши зброю ворогів наших на них самих, а напад їх на втечу і поразку переміни. Молися за нас, о Пресвята Божа Мати, щоб милосердний Господь дарував перемогу українському війську і мир Україні нашій та всьому Божому світі, щоб у благочесті живучи і мирі перебуваючи, приносили подяку Тобі, Пресвята Богородиця, і прославу Богу, і Спасителю нашому, Отцу і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Як хочеться дивитися у майбутнє з оптимізмом, з надією. Хочеться знати, що все, що ми зараз переживаємо та долаємо, не дарма. Як правило, невдачі оминають тих, хто вчасно будує фортеці та зміцнює тили, тих, хто бореться з власною лінню. В чому ж причина такої немилості небес? За що нас життя карає? Соломон сказав, що сіяли, те й збираєте. Нещастя – це ваш вибір, бідність – творіння людське, а гіркота – це плід невігластва. Звинувачуючи, втрачаєте силу, а бажаючи, розсіюєте щастя. Прокиньтеся, бо жебрак той, хто не усвідомлює себе, а ті, що не знайшли всередині Царства Боже, бездомні. Бідним стає той, хто марно витрачає час. Не перетворюйте життя на животіння, не дозволяйте натовпу занапастити вашу душу. Хай не буде багатство вашим прокляттям. Давньоримський імператор Марк Аврелій говорив: «Роби те, що повинний, і станеться те, що судилося». Головне – роби, не відкладай, не сиди на місці, не чекай, що все само. Соломон правий, животіння і лінощі розбещують людину. Частково ми владні міняти свою долю, але звинувачувати себе у всіх бідах не варто. Щастя – це не відсутність проблем. Щастя – це саме життя.
Всім я дякую, хто розділив зі мною молитву. Всім я бажаю тихої, мирної ночі. Бережи вас всіх, Боже, і до завтра.